Знімлю для вас ще одне відео, може, буде погано чути, опять же. Гліфосатом я тут пропрацював три дні назад, але тут його, ну, він ще не почав працювати. Опять іде посів сої, це ми вже ось тут пройшли. А це от сіва нова в роботі. Скажу так, що тут було багато бур'яну, от воно забур'янене, я не буду казати, тут набор всіх бур'янів, які тільки є. Але настільки їхня корнева система вже розпушила, тут теж no-till вже п'ятий рік, розпушує землю. Я вон іду пробуксовую на спарки. Ну, не хочеться припіднімати, щоб култера лізли не глибоко. Думаю, хай пролізу трошки, проріжу. От така от ситуація. А вон пшеничка теж, бачите? Чорняща, озим. Отак воно все працює. Ну, дуже важко до цього привикнути, не горати, і це, руки чухаються, все чухається. Так, кінець поля. До зустрічі. Буду показувати так само, що буде далі з цим полем.